Всім привіт! Знімаю для вас нове відео для нашого каналу на YouTube. Мене звати Юля, я знаходжуся в просторі MyOberig, інтернет-крамнички MyOberig. І хотіла вам розповісти тепер ще один раз, я вже багато це робила, але хотіла розповісти вам про нитки і про їх різновиди. Так часто буває, що дівчата до нас телефонують і кажуть: я хочу замовити у вас ДМЦ. Але ДМЦ, або, як я кажу, DMC, це фірма. Фірма, яка виготовляє багато видів ниток, аксесуарів, тканин, наборів для вишивки, все-все для вишивки. Їй вже понад 100 років, знаходиться вона у Франції. Ось, і я вважаю, що найкращі нитки для вишивки — це все-таки фірма DMC. Тож, будь ласка, дівчата, прошу вас уточнювати, які саме ДМЦ ви бажаєте замовити, бо наш асортимент є великим і приємним. Також у нас дуже приємні ціни. Класичні ниточки для вишивки хрестиком і будь-якими техніками — це ниточки DMC Муліне. Ниточка муліне виглядає ось в таких моточках, так їх фасує фабрика. І ця нитка має 6 складань. Це найкраща нитка, вона має широку палітру кольорів, 500 кольорів є, ось 6 складань, подвійна мерсеризація, вони не линяють, вони дуже-дуже гарні, приємні в роботі. В нас в наявності є вся палітра в моточках, але ціна моточка 22 гривні, моточок 8 метрів. Але наша, так би мовити, фішечка, що ці самі нитки ми маємо нашої намотки. Мотаємо ми ось таких конусів. Так вони приїздять з заводу. Всередині тут також є штрих-код і номер. Для наглядності я взяла найпопулярніший червоний колір, це колір з номером 321. Вже багато років цей колір йде внизу з крапочкою. Це означає, що колись давно цей колір був інший, але на фабриці змінилася формула фарбування, і тепер він з крапочкою. Якщо ви маєте нитки, десь яким там 20 років, можливо більше, вони можуть бути без крапочки і колір може відрізнятися. Також буває таке, що партія від партії відрізняється на півтона. Це буває з кольором 413, 414, він зараз, до речі, з крапочкою вже йде новий, а в палітрі ще без. Синій 796, 930, 3 шістки, так, вони можуть відрізнятися. Ми намагаємося замовляти так, щоб вони були з однієї партії, і тому завжди прошу наших клієнтів, будь ласка, набирайте нитки на одну сорочку з однієї партії, беріть з запасом, щоб потім раптом не було халепи. Отже, муліне, 6 складань. В нас є в моточках і є з конусів на метраж. Що ж таке на метраж нашої намотки? В нас ось така намотка. Це те саме муліне 321, намотаний з цього конусу, бачите, він вже такий худенький. Тут 10 метрів, ті самі 6 складань, ціна 10 метрів 16 гривень. Але якщо вам потрібно багато цієї нитки, на рушник, на сорочку, на дві сорочки, просто на запас, то ми мотаємо ось такі товстенькі пасмочки, тут 100 метрів. І ціна цієї пасми вже буде 130 гривень. Ми мотаємо нитки кратно 10. Так в нас вже з давніх давен повелося. Не знаю чому, багато хто знає, наші колеги по цеху, вони роблять по 8, щоб не плуталися. Ми почали мотати мінімум 10, кратно 10. Мотаємо будь-який метраж. Ось така пасмочка, це 30 метрів. Ще мала вам сказати, що якщо ви замовляєте один колір, там 50 метрів, так, то ціна буде вже гривня 40 за метр. Тобто зверніть увагу, будь ласка, що вам вигідніше замовити завжди 50 метрів, а не 40, тому що до 50 метрів ціна гривня 60, тобто 16 гривень за метр. А після вже гривня 40, а після 100 метрів вже гривня 30. Ну, буває таке, що дівчата там беруть гуртом їх. Як розділити потім гуртом? Просто берете цю пасму, залишаєте собі нашу бірочку, ми тут пишемо метраж і номер, розрізаєте в одному місці і отримуєте 100 метрових ниточок. Так, далі. Далі хотіла вам розповісти про перле. Перле – це також DMC, це кручена ниточка, виглядає вона ось так.
Це різні товщини. Восьма товщина і 12-та товщина. Якщо порівнювати товщину з муліне по питомій вазі, перле вісімка, це буде як 3 складання муліне, приблизно, по питомій вазі. 12-ка як 2 складання муліне. Кручену ниточку використовують для лиштви, для рахункових технік традиційних, для мережок, кутасиків. Класна фактурна нитка, має блиск перлинний, напевне, тому перле. Багато мають поціновувачів цих ниточок є. Ось такі клубочки. Дуже сподіваюся, що вам гарно видно. Я ще, знаєте, не дуже такий досвідчений блогер на Ютубі, але буду намагатися вам знімати відео. Також перле DMC, кручена ниточка в нас є ось таких конусів. І якщо ціна цього клубочку 75 гривень, то наша намотка точно такого метражу, як клубочок, вже коштує на 10 гривень дешевше, тобто 65 гривень. Що значно вигідніше, якщо вам на сорочку потрібно багато ниток, а їх часом потрібно дуже багато, то ви маєте змогу добряче заощадити. Мотається DMC перле, також в такі пасма. Вісімка, клубочок має 80 метрів. І так само пасма має 80 метрів. Ага, це я вам не ту пасму взяла. А, але добре. Також у нас в пасмах, це я мала сказати, трошки наплутала, є перле номер 5. На вербовецькі сорочки, дівчата, буде дуже класні пухкенькі шовчики у вас. П'ятірка, вона ще товща, ніж вісімка. П'ятірка має 45 метрів, так само ми мотаємо в пасма 45 метрів, і це 65 гривень. Так, далі. Це муліне, це муліне, це 10 метрів муліне, це муліне моточки, це конус муліне. Так, це конус перле, це перле намотка, це перле клубочки. Тепер Найулюбленіша моя ниточка – це DMC Broder Special. Це кручена нитка, але нитка, яка створена спеціально для вишивки. Якщо в нас перле це як для гачкування, багато хто каже, о, то як ірис. Так, як ірис. Колись був, але значно-значно краще. То перле це кручена, ой, бродер це кручена нитка спеціально для вишивки. Вона дуже м'якенька, має такий благородний полиск, але вона більш матова, ніж перле. Це також 321 номер. Ідеальні для лиштви, для мережок, для традиційних технік, не линяють, дуже приємні в роботі. Ну, я не знаю, просто супер. Вони в нас є у двох товщинах. Я вже не знаю, напевне, вас заплутала, але все-таки спробую розповісти. Найпопулярніша товщина – це 16, або така, як перле вісімка, або як 3 складання муліне. Цю нитку використовують на волові вока. Ви вже всі, напевне, бачили цю сорочку. Так, в мене там десь є буклетик. Зараз я вам його покажу. Волові вока. Дівчата з Городенки, ви молодці. Кажу вам ще раз, дуже тішусь вашим цим проєктом. 16 товщина. Ось. Але для тканин дрібнішого каунту є 25 товщина. Це як перле 12 або як два складання муліне. І ми мотаємо їх ось в такі пасма. Значить, 25 товщина має 150 метрів, 16 товщина, ця що на вока, має 100 метрів. Ціна 150 гривень. Але ми зробили ще половинки цих пасем, тобто є 50 метрів і тут 75, бо ниточка тонша. Це все є на нашому сайті. Будь ласка, переходьте, дивіться. Ми зараз дуже багато працюємо, щоб вдосконалити наш сайт, зробити його для вас більш зручним, більш швидким. Намагаємось нормальні фото гарні робити, ось, щоб вам було цікаво і приємно до нас заходити. І ви знаєте, багато дівчат мені пишуть, кажуть, дуже приємно, у вас гарні фото на сайті. Я вам дуже дякую. Це дуже-дуже приємно, бо ми насправді дуже-дуже стараємося. Стараємося, щоб вам подобалося. Все робимо так, щоб вам було комфортно, приємно, зручно, гарно, щоб ціни вас радували і щоб вам асортимент також наш подобався.
Щодо Broder Special, ми маємо дуже багато вже кольорів з конусів з нашої намотки, і ми будемо розширювати і розширювати цю палітру. Я вірю, що в нас все вийде. Я оптиміст, поміркований оптиміст. Ось. Але найгарніші, най-най такі кольори, які самі популярні, вони вже в нас є. Можна на борщівську буденку скласти кольори з Broder Special. Та набагато, набагато сорочок. У нас є білі, рожеві, фіолетові, зелені, золотаві, сині, блакитні, дуже гарні такі бежеві кольори. Біжіть на сайт, подивіться, будь ласка, бо все так одразу вам не покажу. Ще хотіла вам показати, я вже це багато разів показувала, і, можливо, ви вже бачили, що ж таке наша метрова намотка. Дивіться, ось пасма, ну це не червоний, це в мене 3865 перле. Що ми робимо? Беремо ножиці, розрізаємо цю пасму в одному місці. Оп. Бірочка в нас тут є. Беремо одну ниточку, дістаємо і вишиваємо. Якщо вам з подружками треба там зробити замовлення і ви хочете їх поділити, ви робите так само і ділите цю пасму. Дуже зручно, вигідно і можна на доставці заощадити, бо ви гуртом замовите собі, можливо, комусь не треба 80 метрів. Буде вам стільки, скільки потрібно. Так, дякую вам всім за увагу. Бажаю вам натхнення. І запрошую на наш сайт, а також у нас є Інстаграм, є Фейсбук. Підписуйтесь, слідкуйте. Нам буде дуже приємно. Всім па-па!